Доброго дня, мої маленькі друзі! Знову з вами Тетяна Володимирівна, вихователь дошкільного закладу номер сто тридцять міста Кривий Ріг. Як я вам і обіцяла раніше, сьогодні ми будемо з вами виготовляти іграшки з паперу та бросового матеріалу для ігор з повітрям. Сьогодні я вам буду показувати, як виготовляти ось таку ракету. Для роботи вам треба підготувати кольоровий папір, кольоровий картон, олівець, лінійку, ножиці, клей. Також я взяла, вже в мене готовий від паперових рушників ось така трубка, циліндр. Також палички для суші, я їх використаю як тримач для ракети. Розпочинаємо. Ось яка ракета у нас вийшла. З її допомогою ви можете визначити силу вітру на вулиці. Також з батьками ви можете виготовити ось таку міні-метеостанцію. З її допомогою теж можна визначати силу вітру. А я з вами наразі прощаюся. На все добре, до побачення.